Фармадол таблетки від головного болю.
Шкільна відмінниця з фільму «Вискочка», наївна блондинка в законі, відчайдушна дика. Дівчина, яка, щоб оговтатись після трагедії, пройшла шлях у понад тисячу сімсот кілометрів. Усі ці ролі на екрані втілила вона, Різ Візерспун, одна з найуспішніших акторок сучасності. Візерспун зіграла головні ролі у суперпопулярних серіалах останніх років «Велика маленька брехня» і «Всюди жевріють пожежі», «Ранкове шоу». І тут Різ не просто стала акторкою, але й продюсеркою. Річ у тім, що років десять-п'ятнадцять тому Візерспун стикнулася з тим, що її перестали влаштовувати сценарії, які їй пропонують. Найбільш акторку бентежило як прописані жіночі ролі. Тож Різ вирішила, треба брати все в свої руки, і створила продюсерську компанію. Та успіху довелося почекати. У Голлівуді її знали як оскароносну акторку, але не як продюсерку, тому й підтримувати не поспішали.
Лише коли вийшла велика маленька брехня, і ми отримали всі нагороди Еммі, усе змінилося.
Ідею для цього серіалу Різ знайшла в літературі. Візерспун – знана любителька почитати. Ранок вона обов'язково починає з нонфікшену, аби було про що подумати, а завершує день художньою літературою. Якщо книга особливо захоплива, то Різ може проковтнути її за один раз. Така любов до літератури не могла минути безслідно. Тож Візерспун заснувала один із найпопулярніших книжкових клубів Америки. У полі зору акторки сучасна література написана жінками та про жінок. І варто їй лише розповісти про якусь книгу, як та миттю стає бестселером. Та це ще не всі таланти Візерспун. Різ – успішна підприємниця, яка має свій бренд жіночого одягу, аксесуарів і косметики. Те, що пропонує іншим жінкам, Різ із задоволенням носить і сама. Що ж, непогана реклама для бренду. А ще ця жінка – мама трьох дітей, яка з роками лише гарнішає. Сьогодні Різ Візерспун та її доньку Аву нерідко сприймають як сестер.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.